Вони перебиралися в нас і ходили на облави до цього.
Дар'ї Гермак 85 років. Жінка виросла у патріотичній сім'ї, малою дитиною зголосилась допомагати упівцям, що переховувались у лісах Мостищини, де на той час вона жила.
Ну, мусила І було таке, що я йшла до школи і бачу, що і хата велика, так, це навіть фундамент.
В УПА спершу був її брат.
Мама <clears throat> дала мені таку куртку довгу, ну, десь себе мнува, і тут прив'язала торбинку з харчами і тут. І я пішла в ліс на зв'язок. Я пішла в ліс на зв'язок, і я з тих пор згодилася, коли що треба було, я вже ходила, зв'язковою була. Мені було тоді 10 років. 10 років. <clears throat> О. Коли мені сповнилося 14 років, мене вже арештували. Мене арештували в школі, в котрій я вчилася, на останньому уроці фізики, і забрали мене.
Мені протягати свої чи я кого-небудь вбив.
Ігорю Юхновському 95, він фізик-теоретик, герой України, депутат кількох скликань та колишній очільник парламенту.
Хоч я ні.
Також він видає книги про Другу світову, куди пішов добровольцем у 19 років.
Мельнику я був не один. Мені дали кулемет ручний, якого я не мав ні зеленого поняття, що з ним можна робити. Ось. Тим не менше, я вважався, що я знаю німецьку мову, я знав добре німецьку мову. За німців я самотужки вивчив англійську мову, та я хвалився, що я знаю німецьку, англійську, польську, російську і українську, то я вважався таким. І мені зразу дали звання єфрейтора.
Мене ніхто не заставляв. Абсолютно мене ніхто не... Я могла відказатися, я могла не допомагати, я могла не носити їм їсти. Але я добровільно сама то робила. І не жалію до сьогоднішнього дня. Якби це вернувся ті часи, я би робила то саме.
Нараз мене розбудив зовнішній шум, а я у взводі був кулеметником, мав ручний кулемет. І я якось зразу зрозумів, що той шум страшний і крик людей навколо, це є закінчення війни. І я зарядив свій кулемет тарілкою з набоями, виставив його в вікно і майже весь вистріляв в повітря. А пізніше я <clears throat> побіг на Майдан. На Майдані робилось неймовірне. Ви собі навіть не можете уявити радість людей з приводу закінчення війни.
Замість того, щоб празднувати ту побіду, ми у Львові зібралися всі політв'язні і ми святкували День пам'яті жертв політичних репресій. Ото для нас було ніби празднування, але то таке трагічна подія, що ми приходили в чорних суконках, в чорних хустинах і так далі.
Ну, але ми не забували своїх героїв.
Я був на фронті, якщо ви думаєте, що я був героєм, то я вам мушу сказати, я виконував ту роботу, яку я мав виконувати на фронті.
Це для українців не була ніяка перемога. Цілий світ тішився, а ми ні. Бо ми розуміли, що це є всього-навсього заміна одного окупанта другим. Другим окупантом. Знаєте, цього акту дійшло, то, що ми живемо спокійно зараз, воно не так просто.
Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.